Що ж, друзі, всім доброго. Ось так у нас виглядає тут такий домик. Тут ще один ряд поряд є. Зніму вам таке хороше. Але вибачайте, буде величеньке відео. А, йдемо. Це ми йдемо так. Дорога там. Тут домики є. Да, вже все стареньке. Хороші бруки сюди. Так, тут теж такий є. Ось повише. І тут такий є. Тут така зона. Така є беседка. Я вам трошки путь покажу, як звідки мені йти до Десни, до пляжу.
Знімають уже.
Ось так тут люди відпочивають. Зелена зона тут класно. А зараз йдемо в сторону Десни. Так, <laughs> такі, друзі, старі ворота. Колись замикалось, робилось. А це для розуміння людям, от бачите, водорослі. Оце на таку відстань подимається річка Десна, як вона затоплює. По весні це вище мене. Це так підйом річки йде. Ну ось ми на такому пляжу. Вибачайте, що мерехтить камера, но знімаю відео, йду. Це наша прекрасна річечка Десна.
Тут люди і риболовлять. Ось такий пляж, пісочок чудовий. А це ми йдемо. Друга дорога, тут ще автомобілем заїжджати можна до пляжа. Ось така йде. Але ж тут, дивіться, трошки лужі, вчора дощ вночі, такий лівень лив. Ну, воно нам не заважає відпочивати. Десна це є Десна. Річка Десна, вона лікує. Тут магазин є. Так, тут ще вам покажу. Да, це все. Друзі, це все база відпочинку. Тут все вкус на будь-який смак, на будь-який бюджет. Це така тут дорога. Не асфальт, звісно, но ритись можна. Ціни тут варіюються. Наприклад, що я знімаю в даний час 70 гривень з людини за добу. Це, можна сказати, по мінімалки. Є тут і по 400 гривень за добу чотирьохмісні домики. Є і по 1000, є і по 2, є і по 4, є і навіть і по 6. Так. Заходимо. Йдемо. Ну, тут вам вже знімав, показував, так що ще буде. Ще будемо пляж, будемо купатись, будемо показувати.
Катери.
<laughs> Катають.
Ха-ха.
Це значить, десь там ще є пляж. Оце прикольно, да?
<laughs> Які лопухи, да? Під сонцем виросли. Ой, до речі, цікава рослина. Що це таке за.
Або барбарис, або
Або барбарис, або глод, да? А які тут ягодки? Можливо, хто знає. Місце для рибаків. Такі обривисте, звісно. Вниз, вниз, вниз. Яке цікаве муха. У нас лопухи високі. Це, до речі, деревце цікаве. Чи глід, чи барбарис.
Бо покину тебе, зараз не пройде.
Цікаві квіточки. Ось чортополох.
Як до Чубіна, а там же
Дивись, який цвіточок класний.
Угу.
Так можна, мабуть, і назад йти. Я вже поняв, де ми. Ми вийдемо, бо там дорога і їдемо. І все село тут вже знаходиться.
Так я не розумію, то ли це закон подлости, то ли
Яка краса.